Всім доброго дня. Отакий ось світязь. Горить, кажуть, перевантаження. Оце. Ось такий світязь. Ось, бачите, так поставлю. Перенавантаження. Перевантаження. Ага. Зараз спробуємо. Так, подаємо лампу ватер. Дежурка запрацювала. На виході, мабуть, 0. Да, на виході 0, в захисті стоїть. Розкриваємо, дивимося. Так, поки дорозкручую, дивимося. 2 роки гарантії. Де воно тут десь я бачив? А, 2 роки гарантії. Щось таке новеньке по гарантії, мабуть, його не прийняли. Вхідна напруга від 160. Ну, вхідна напруга може бути. Але чи працює? Мікропроцесорне управління. Зараз подивимося, де тут мікропроцесор стоїть. 255 ампер. Ага. Свіжо придання но верится с трудом називається. Знак якості типу СССР. Тут написано ОТК. ОТК, мабуть, пропустили, що ще й сертифіковано в Україні. А ось. Кулер. А вилка, бачите, неправильно тут. Так, десь впало, бачите? Тут вилка намальована, що тут? Три штекер. Штекер на два. Два виходи, чи три виходи, а тут два виходи. Капець, неправильна вилка, треба замінити. IGBT зрозуміло. Де воно? А, ще один не відкрутився, бачите? Десь один упав, зараз буду шукати під столом. Як кажуть, закон Мерфі. Самая маленькая вещь закатывается. Давайте не кацапську. Сама маленька річ залітає в самий дальній куток. Так, відкриваємо і дивимося, що ми тут маємо. А ми вже такий бачили. Такого типу. Так, два конденсатори. Ну, два конденсатори нормально на 470 мікрофарад. А вони тут на 470. Якісь вони малуваті для 470. Так, 4 конденсатори, це значить півмостова схема більше всього. І транзисторів скільки тут дофіга. Транзисторів тут аж 4 штуки. Дивіться, раз, два, три, чотири. Це нормально. Діодів. Раз, два, три, чотири. 4 діода. Теж хорошо. Дуже добре. Так, де ми мікропроцесор? Мікропроцесор шукаємо. Мікропроцесор. Ау, ау, де ти дівся? Так, ну тут на мікросхемі більше всього 3525. Мікропроцесор улетів. Ну, я думаю, мікропроцесор оце ось він. Бачите, тут завуальований під оцим болтиком.
Отам він десь сидить, той мікропроцесор, і управляє всією фігньою. Так, ну що, прозванюємо по стандарту зразу транзистори. Бо бувало в мене таке, що прозванював транзистори, вони начебто дзвоняться на 0. Ну, не на 0, а дзвоняться нормально, не в обриві, зворотній діод дзвониться, а відкриває транзистор розвалений. Було таке. Як кажуть, і от вам результат, 10 негритят. Дивимося. Дивимося ці транзистори. Так, я сяду. Голова, думаю, не буде заважати. Так, дивимося. Прямо пробоя нема, зворотня є 439. Так, по затвору. Десь там падіння велике. Тут нормально. Діод. Норма. По затвору норма. Тепер тут. Тут навіть ще не це. Покажу паєчку. А тут заводську, а ну-ка, побачите ви чи ні. Зараз наближу і подивимося. Так, а що це в мене тут воно? Во! Отак, думаю, буде класно видно. Ось, бачите, пайка яка. Ось. Воно дирка. Тобто не обпаяна ножка. Зовсім не обпаяна. А ну-ка, вона може й хитається. Та ні, там якийсь типа контакт є. І тут ось дірка. Ага, не видно. Ось тут дірка, ось залажу. Це не пропаяно. Так, тепер дивимося ці транзистори. Щось в мене смутне сомнення по них. Так. Дивимося. Так, по переходу. Що там? Ха! По переходу 0. По затвору 132 падіння. Ну, от вам і результат. Дежурка запускається, він в захисті. От і все, міняти транзистори треба. Знаєте, чим класний цей апарат? В розборці він легкий. Ось, зараз відкручу цей гвинт. Тут я не хочу від радіатора принципово відкручувати, бо тут гвинти, бачите. Так, цей відкручу. Тут ось два. Де два? Один. Да, один. От. Тут відкрутить. Ось я вже відкрутив. І тут раз і два. Все. Все. Я навіть не знімаю з роз'ємів, просто витягнув цей і цей, щоб воно в мене було до кучі, щоб перевіряти. Все в кучі було. Тут все дуже просто робиться. Оце нормально зроблено для ремонту, для розборки. Все класно.
Поспішив я сказати, що гарно розбирається. Ні, то він то розбирається нормально, але оцей гвинт я не зміг викрутити ні одною викруткою, ні другою. Прийшлося плоскогубцями затискати і трохи провертати. Бо інакше не викручується. Ну, тепер пішло викручувати. Так сильно зажали, що просто капець, все щось напаяно з цієї сторони, незрозуміло, будемо дивитися. Що... А ця клема була слабенько затягнута. Я так взявся, думав, открутільки раз і пішов. Слава було затягнуто. Ось, відкрутив цю клему. І раз, і він випав сюди. От, вентилятор тільки зараз откину. Де він тут? А ось він. Зараз откину і все. Випаяв ці два транзистори з цього плеча. Якісь транзистори. В общем, 40N60 КД фірма. Я навіть не знаю, що це таке. Ну, китайське явно. Не явно, а ясно. Так, а ну-ка. Що вони тут нам показують? Ох, нічого собі, цей не пробитий. Оцей пробитий, ось, бачите? Цей щось показує. Ну, тут типа закриємо його. Ух ти. Ще і не пробитий. Можливо. Ну, як він не пробитий? Він то підпалений, але для того, щоб підпаяти і попробувати, чи запуститься, можна, досить буде. Так, підпаяв один транзистор, вони в парі працюють, напівмостова схема. Розпаяв перемичечку, поставив зовнішній 310, 310 з цього подаю. Я вже показував і завжди показую. О, щось мені цей конденсатор не подобається. Зараз я його заміню. Заміню, заміню. Хе-хе. Щось здутий трохи. Чому? Не зрозуміло. Ну ладно. 310 він видає, я настроїв, вірніше подивлюся, наскільки я налаштував. Мабуть, на менше трохи налаштую. От. Ну, дивимося, наприклад, даю 25 вольт на блоки живлення. Обмеження там 4,5 ампера. Ну, нехай 5 ампер обмеження буде. Дорівнює і ділимо на 300 вольт. Обмеження буде 400 міліампер. Нормально. Нічого не повинно згоріти. Ось оцей конденсатор і тут надувся, і тут надувся. Зараз заміню. Ну, тут на 10 мікрофарад мене нема, можливо, в мене на 6 десь є. Пойдет. Так, ну що, вмикаємо.
Щось запрацювало. А, це пищить мій блок. Споживання. Ага, він обмежив був. Я струм малий дав. І він обмежив повністю. Так. Блок живлення лабораторник. 24 вольта, 0,2 ампера всього.
Увага!
Тягне, так.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Блядські кацапи. Так, дивимося.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
О, сигнал. Ой, я не в ту сторону дивлюся, думаю, що ж воно якийсь не такий, як треба. Во. Гарненький, а скільки там Dead time? Dead time 2 мікросекунди. Вообще красава. А ну-ка так розширимо. Да, dead time 2 мікросекунди. Красава. Так, це там, де транзистор стояв. Тут там, де транзистора нема. А ну-ка, однакове. Однакове. Так, тепер на цих транзисторах дивимося. Те ж саме. Те ж саме. Чого він вилетів? Не зрозуміло. Може, що такий транзистор, може, щось йому не так. Не знаю. Так, попробуємо цей апарат на баласті, де він тут вмикається. Запрацював 60 вольт. До речі, я тут поставив 4 транзистора 50GR22. Класні транзистори. Повинні вони працювати аж бігом. Так, ну що, струм мінімум. Пробуємо. Струм регулюється нормально. Антизаліпа тут нема. Ну, нема то й нема. Пробуємо, що він приблизно може. Приблизно може 125 ампер. А ну-ка, може чуть більше, та хоча навряд чи. Да, 125 ампер. Для нього досить. Для цих транзисторів можна навалити, звісно, і 150 ампер, і 160, но я думаю, людині досить. Не буду я вмішуватися туди. Так, що він може із запалювання? А ну-ка, мінімум струму.
Чвіркає трошки. Зараз ми чуть-чуть більше струму поставимо. Отлично. Запалює. Так, на половині. Це десь під, ну, до 70. Шикарно. Шикарно. І максимум. Палить як дурний. Досить йому. Досить, все хорошо. Все.